Територію, да, адміністративно-територіальну одиницю. Але, наприклад, я Ріма Білоцерківська, я от просто людина, да? А ще є статус Ріма Білоцерківська власник. Квартири, машини, будинку. Так от ми зараз говоримо про статус територіальної громади власника, який прописаний в статті 13 Конституції, в статті 142 Конституції, в якій чітко написано: територіальна громада, в скобочках, жителі, об'єднані одною адміністративно-територіальною одиницею, власник. Ну не перебивайте, хлопці.
Село, селище, правильно? Ні, ви перерахуйте.
Села, селища, міста, района, місті з районним поділом.
Перерахуйте. Района в місті. Тобто територіальні громади існують. Все правильно, так.
Можна. Значить,
Да. Я просто
Ні, адміністративно-територіальний поділ.
да. Ну дайте.
Ну, ви кажете створити територіальні громади, а я кажу, вона існує.
Дайте жінці
Вона не існує, це адміністративно-територіальний поділ існує.
Саме пряме і головне.
От, вже доходять люди, слава Богу.
Інна, дай, будь ласка, без коментарів. Значить, дивіться. Та ми вам хочемо головне сказати. Ну послухайте, ну я ж про власність, про вашу землю. От повітря ваше, земля, дерева, це все ваше.
Все правильно.
Я хочу пояснити. Та я пояснити.
Все правильно.
Так. Значить,
Все правильно.
ми зараз говоримо виключно про територіальну громаду власника. 13 стаття, 142 стаття Конституції, де написано: територіальна громада власник землі, рухомого, нерухомого майна, природних ресурсів, бюджета і кома комунального майна, вибачаюсь. Тобто у нас є правоздатність, те, що написано в Конституції, що ми маємо право, але дієздатності ми не набули, ми можемо набути тільки через утворення цього власника. Ми ж не можемо кожен свою окрему частку мати. У нас спільна, неподільна власність. І тому, коли ми утворюємо територіальні громади, юридичні особи публічного права, як це в Польщі, Чехії чи Словаччині, а те, що вона публічна особа, це прописано, яка 186 Цивільного кодексу, там написано, що публічні особи, територіальна громада і держава. Тобто вони можуть розказати, що завгодно, Польща так живе, Чехія так живе, Словакія.
Ну, хоч є хоч одна юридична особа створена.
Та це первинне.
Ви побачите, побачите
Дайте відповідь, створена хоч одна юридична особа?
Значить, я вам скажу,
і статути почитаєте.
Створена чи ні?
створена юридична особа публічного права є первинним суб'єктом і реєстратором на своїй території.
Де створена? Де створена?
Вона створює всі реєстри сама.
Де створена хоч одна юридична особа?
Реєстр власників, реєстр власності, реєстр всього іншого.
Ну це ж. Де створена юридична особа як територіальна громада в Україні?
Везде, де ви створили.
Назвіть хоч одну.
Значить,
Назвіть. Немає. Скажіть, немає.
Навіть в такий спосіб, як говорить,
Але б хотілося.
Ну, в таком случае я могу сказать одно.
навіть в такий спосіб, як говорите ви, є шість
бачите, як Київ захищає?
Сейчас, секундочку. Реестр, про
Не в такий спосіб.
І відмінені рішення є.
реестр тема пошла. Секундочку, секундочку, минуточку. Вопрос стал про реестр. Я когда брал вот эти вот документы на райотдел, когда брал документы на райотдел, то, между прочим, сама регистратор мне так
Подожди, пока читаю.
Можна питання?
Давайте, ну,
пояснение, дала пояснение.
Ну, тому що я саме до вас кажу.
Вы понимаете, нужен идентификационный код, надо и
А які статутні органи цієї юридичної
а які ви можете безпосередньо через
ДРПО туда. И дала такое
Ну, сейчас об этом.
комітет громадських представників, от наприклад, одна людина тисяча
определение, что не смогла, они с трудом нашли себя в реестре.
Это о чем говорит?
Это держреестр.
комітет громадських представників безпосередньо приймати рішення, яке рішення ви могли.
Это говорится о том, что они сами предприниматели, не государственная структура.
Ну, здається, тоді від тисячі людей
И фактически выступают
Все,
буде
просто
все, Олег, не
не на зрозумілих зборах буде
статистами.
мы согласны, но это сейчас вот этот вопрос важен.
обереться один представник. Скажіть, будь ласка, а чим це